Сьогодні ми граємо в дуельку проти Андрія. Так якось непривично вже грати. Кстати, я зараз виставлю скін, хто хоче, купляйте. Я зараз буду грати собі. Зайдемо дуельку або разом ми будемо грати апати левели. Ми будемо апати левели до десь. Не знаю, ну може, щось апнемо якихось 5. Ні, може, два левела. А може, він не захоче грати вже. Тік-так. Дякую.
Ого.
Ті союзники.
Угу.
Дебіл. Що ти, блядь, проснулась моє душу? Блядь, не мішай, мене, блядь, зараз така катка, блядь, буде.
Я буду дивитися.
Софіка, мене, блядь, зараз нахуй союзники. І що? Іди нахуй. Ну, якщо програвати буду. Говорю зразу, а що мамин телефон? Дивіться так. А твою зарядне що? Хуйня.
Може.
Ну, блядь, без ноутбука посидиш немножечко, блядь, не до. А що це, блядь, таке? Я лучше телевізора подивився.
Я пушку не взяв.
Богдан, в мене тут коти б'ються.
О.
В мене коти вже одного забув. Ну, ніфіга собі в них скіни. Ну, це дуже жорсткі. Диви, який скін на М-ку, подиви. Я М-ку скинув, на. Ти подивися просто. Єма. Ти не бачив.
Я бачу.
А які?
Ну ти мого пачку став.
Та бляха, коти, успокойтеся. Там коти зараз один одного позабивають.
У мене капець лагає.
Хто флешки під очі кидає? Тебе не лагає. А ні, в тебе лагає. А ти тварь! Та там дебіл просто стояв. В одному місці.
У мене капець, у мене тупо.
Не грошей.
У мене тупо стабільно 40 FPS.
Що?
50.
В мене 50, в мене 60.
Є в апартаменти. Збоку там.
В мене тут виходиться, я не можу це.